Правомочності щодо володіння, користування та розпорядження належить Луцькій міській раді. І далі. Предметом угоди не є земель.
Добровільно виконуєте чи ні?
Добровільно не виконую, тому що я вже пояснював вчора і на нараді все,
Так.
Поясніть, що.
Так.
добровільно <clears throat> ніде в судових, ні в наказах, ніде не написано, що має хтось руйнувати з підприємців свою власність.
Ви дивіться, що він показує. Я хочу, щоб ви засняли.
Як ви будете виконувати?
Ідіть сюди, щоб це
Ви самі не розумієте, ви звернулись до
Якщо, якщо
юрист.
суду.
громадянин пасічник не знає, що таке торгова площа, це абсолютно.
Ми знаємо всі. Ми всі знаємо.
Всі знаємо, що це таке.
Що це таке? Повітря чи що?
Я прошу фіксувати ці слова.
Я цю єресь вже не можу слухати.
Кусок землі. Цей чоловік є провокатор.
Є.
І він є, і він зараз провокує всіх до вчинення
Рішення
На що?
злочину.
суду, яке
Про землю нема
Ви
роз'яснює, що
нічого.
добровільно виконуєте чи ні?
це не сто... не сто...
Я хочу це почути.
Що ви показуєте?
Що? Що ви?
Звільняєте цю торгову площу чи ні?
Яким чином? Ми до вас зверталися.
Яким чином?
Ми
Я
Яким чином?
готові виконати, тільки ви повинні роз'яснити.
вам розказати яким чином? Тут має бути пусто.
Хто?
Що значить пусто?
Що значить пусто?
Фіксуйте на камеру, що він говорить.
Ви фіксуйте на камеру, що цей юрист говорить?
І що? І що?
Ви очікуйте, фіксуйте.
І що?
Ідіть сюди.
Ну, ви мене називаєте провокатором ще?
Підійдіть сюди, підійдіть сюди.
Куда?
От сюди, вон я хочу показати.
Куда? То, то хто куди? Що ви мені маєте показувати?
Вон, вон, ідіть сюди, я хочу показати.
То хто з нас провокатор?
І
Це торгова площа.
Ви
міліція має виконувати.
Це
розрізняєте речі.
Тут сказано,
торгова площа вже, будь ласка, подивіться.
Я більш не буду.
Скорпіон сервіс не
Оце, оце вони
Не
має без
називають,
виконують?
права, без
Представники
ось, оце вони називають
дозволу міської ради
є цього?
торговою площею.
зносити. Велика різниця.
Велика різниця.
Торгова площа обладнана.
Образило вас, чи що, як фахівця по торгових площах?
Де в судовому рішенні є демонтаж?
Що це таке?
Будь ласка, роз'ясніть.
Да. Де, де демонтаж?
Де демонтаж є?
Будівельну організацію.
Що це таке?
Де є написано
Який демонтаж?
Ви
демонтаж?
Рішення суду.
злочинець.
Пане, пане. Я його не прошу, вони захищають свої права. А що це таке?
Що це таке?
Ви засніміть, будь ласка, тих, що ці іскри, засніміть. Зараз засніміть, будь ласка.
Воно під напругою там, подивись, що робиться.
Напругою.
Тихо. Подивись, хай я візьме, тут провод візьме в руки. Я працюю. Ти бачиш, що там робиться. Я йому зараз на голову засаду.
Марія Михайлівна, що ви? Марія Михайлівна, зійдіть, будь ласка.
Про це безпреділ треба це. Так воно вже замкнуте ваше.
Марія Михайлівна, ви хочете тут, щоб кров пролилася, чи що? Люди не дадуть. Старша жінка.
Скажіть,
І не лізьте до жінки.
Люди захищають своє майно.
Що нам робити?
На якій підставі ніде в рішенні суду немає, що
Різати, ламати, я зламаю.
Ми наголошуємо, що це є злочин.
люди мають. Покажіть ту торгову площу.
Що ви тут цікавить, торкайтеся.
Оце ваше? Ні, це не їх.
А чого ви сюди?
А чого ви лізете? Тут безпосередньо знаходиться мій павільйон. Оце мій павільйон.
Він хоче підпалити.
Тут тільки що було коротке замикання. Я, там є товар.
Його потім. Щоб товар.
Тому що я побачив, що там є коротке замикання.
То ви дзвоніть нуль один, визивайте пожар.
Зараз
Як? Люди хочуть підпалити.
Вже визвали той, ви зараз
Правила пожежної безпеки, і я маю стояти.
Шановний пане, звільніть, зробіть,
Є чоловік, який бере на себе всю відповідальність.
Хто це положив?
Він це поклав на
Його дії оскаржені, оскільки в його діях передбачені неправомірні дії, його оскаржені.
Ваш кабель, чий кабель?
Всі дії, всі дії, які оскаржуються, дії виконавчої служби оскаржуються в прокуратуру.
До
Будь ласка, оскаржите законним шляхом.
І треба показати ліцензію фірми, хто сюди приїде.
Для чого мені той акт? Ну, якщо є рішення суду звільнити її, то для чого мені е, шукати історію, де вона взялася?
Рішення
Що вам заважає завернутися за роз'ясненням? Що вам заважає?
Силу після апеляційної інстанції. От то чому ж ви зразу після апеляції не звернулися?
Це після апеляції звернули.
Дивіться.
Іменно після апеляції ми звернулися.
Ну і що? Суд не може роз'яснити.
То чого ви не підете до судів, от всі підприємці?
Так ми відповідати. І є, є от заява прокуратуру. І повірте, вже є, вже є потуги, і цей чоловік... У дві тисячі восьмому році П Ф «Скорпіон Сервіс» незаконно почала, захотіла демонтувати ряд, подавши при цьому відповідні позова стосовно приватних підприємців про звільнення торгової площі. Хочемо нагадати, що в період з дві тисячі першого по дві тисячі другий рік ці магазини були куплені у фірми «Скорпіон Сервіс» за готівку, а саме долари США. Власність комунальна Луцької міської громади. Є приватна споруда, магазин, який належить підприємцю на правах приватної власності. Суди вирішили, не, не, не знаємо як, але скоріше всього, що не просто так, тому що рішення просто так таке абсурдне прийняти не можна. Рішення оскаржились до Львівського апеляційного господарського суду, де надалі тривають судові суперечки. Засідання Львівського господарського суду, де суд зобов'язав представника позивача, саме П Ф «Скорпіон Сервіс», надати відповідні документи. Представник проігнорував навіть своє, свій обов'язок, не з'явився туди, ніяких документів не представив. Суду написано, що земельна ділянка не є предметом спору, а і, а і майно підприємця не є предметом спору. Що надавалося, те і треба повернути. Ми дуже чекали виконання цього судового рішення, тому що ми не розуміли, а що ж від нас хочуть. Хай аби судовий виконавець прийшов би, показав би і конкретизував би, що таке поняття торгова площа.
Е, Що таке т- поняття торгова площа, е, нам е, стало би зрозуміло, е, що треба виконувати.
Відбутися, скажімо так, виконання судового наказу з примусового звільнення торгівельної площі підприємця Вишневського. Великий фахівець в виконаннях судових наказів, але думка така, що сама акція була слабо підготовлена, тому що виконавці, можливо, не спланували, можливо, не було якоїсь домовленості з правоохоронними органами, як саме діяти в такій ситуації. Тому це було більше схоже на акцію протесту з боку підприємців, які незаконно здійснюють свою торгівельну діяльність в ряду між Карпенко-Карого. В судовому порядку доведено, що територія, на якій розташована металева конструкція даного підприємця, знаходиться там незаконно. З ними немає ні угод, ні підстав ніяких для того, щоб вони там знаходилися. І є рішення суду про звільнення цієї території, яке мало, ну, які, які це звільнення якраз і мало було відбутися. От. Ну, підготовлені документи, є судовий наказ, є виконавче впровадження, і е, саме виконавча служба мала була забезпечити виконання судового наказу.